Його життя після втрати зору та ампутації – це виклик та новий досвід. Олег Деркач родом з села Ярошинка Жмеринського району у березні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до сто двадцятої бригади територіальної оборони. Виконував обов'язки стрільця гранатометного взводу роти вогневої підтримки. Під час виконання бойового завдання разом із побратимами підірвався на протипіхотній міні. Йому вдалося вижити, втім Олег повністю втратив зір та кисть лівої руки. Після численних операцій та реабілітації у військового знову з'явився шанс бачити навколишній світ. Йому запропонували пройти експериментальне лікування, вжививши в кору головного мозку чіп, який через спеціальні окуляри з камерою отримуватиме зображення та передаватиме його на біонічне око. Наразі Олег та його родина шукають благодійників, які б допомогли дістатися за океан на лікування. Історія військового далі у інтерв'ю.
Служив у сто двадцятій бригаді, сто сімдесятий батальйон, стрілець гранатометного взводу роти вогневої підтримки. Я за фахом був кулеметником. Заступали на бойові чергування, виявлення та знищення ворожих дронів.
Чим ви, власне, займалися до початку війни?
В останнє время працював у Жмеринському локомотивному депо, на електрокарі їздив.
Як ви, власне, потрапили до лав З С У?
Мобілізований у дві тисячі двадцять другому році. В воєнкоматі пройшов комісію. Ну, там за тридцять п'ять хвилин я пройшов всю комісію і вже на третє березня мені вручили повістку. Перевели нас на П П Д, з П П Д ми попали на Придністровську границю, а з Придністровської границі нас вже перевезли під білоруську границю. Ну, там села були в окупації.
Чи можете розповісти, де і за яких обставин ви отримали поранення?
Це було десь кілометрів вісімнадцять-двадцять від білоруської границі біля села, поблизу села Мале Полісся. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року ми заступили на бойове чергування. Крім мого пулемета, дали, видали нам на двоїх і ще один пулемет Дегтярьова. І наша задача була виявлення та знешкодження ворожих дронів. З дев'ятнадцятого по двадцять шосте березня ми несли службу там. двадцять шостого березня підірвалися на міні. Побратим двохсотий, я тяжолий трьохсотий.
Ви сказали, що відбувся підрив на міні. Що це була за міна? Це була протипіхотна міна?
Це була звукова противопіхотна, бо я тільки почув великий піск в ухах, Повернув голову, побратима Васю побачив, я кричав, що Вася, я нічого не чую. І потім, як видно, вона вибухнула, все, темнота.
Як відбувалася ваша евакуація?
Та я в себе прийшов раз в машині, другий раз прийшов в лікарні, коли на мене одежу різали, і третій раз вже прийшов в Києві в військовому госпіталі в реанімації.
Якого характеру травми ви отримали?
Відкритий перелом лівої гомілкової кістки. Тут апарат Ілізарова на нозі був, кінцівки лівої нема, лівого ока повністю нема, контузія і праве око пошкоджене вибуховою хвилею.
Зір хоч на якийсь відсоток збережений у вас?
Взагалі ні каплі нема.
Тобто ви зараз незрячий, так?
Лівого ока нема, а да, ліве око це протез, а праве то навіть ноль, навіть світловідчуття нема.
Як ви особисто сприйняли ту новину, коли дізналися, ось, що відбулася ампутація?
Прийшов в себе в реанімацію в Києві. Ну, я відчував, що в мене ніби рука є. Я, наприклад, навіть до цієї пори чувствую, що в мене рука ніби в кулак жата. Це ніби як фантомні ці болі.
Боль.
Да. Ну, бувало, що там правою рукою було, на правій руці ще гіпс був, рука була переломана теж в кістки. Правою рукою там почухаю нос, а лівою оп-оп не можу достати. Я ще не міг поняти, що таке. А потім вже сказали, що ну, нема, нема. Ну, людей більше нема. Без руки, без ніг буває. У нас один лежав, що двох ніг і одної руки не було. Якось з цим живуть. Філатово зробили операцію на правому оці, там сітківку вшивали до кучі, рогівку, кришталик е- випав, то з дна яблука витягували кришталик, встановлювали на місце.
Як ви почуваєтеся наразі і, власне, скажіть, які ось проблеми і виклики постали перед вами уже після отриманих цих поранень в повсякденному житті?
Та некомфортно, а так то по домові сам переміщаюся. Можу вийти на вулицю, сісти на стульчик, перекурити. Привикаю.
А що кажуть лікарі? Чи потрібно вам подальше лікування, реабілітація?
Ну, подальше лікування є, да, за кордоном. Один лікар, ми з ним спілкувалися. Ну, каже, це треба за свої кошти туди добратися. Ну, він мені раз був назвав, що це було б оптимально в Америку виїхати на счет ока. Другий раз сказав Ізраїль. Ну, це все за свої кошти треба виїхати. А операцію, то вроді він там робить безкоштовно. Там вживляється до кори головного мозку чіп, там якісь очки даються з камерою, то, що камера бачить, передає на чіп, а чіп вже на кору головного мозку, і потім протягом, де-то, каже, півроку, шести місяців, під кожну людину підбирається біооко індивідуально. І тоді, каже, люди, ну це, каже, як йдуть експериментальні.
Експериментальне лікування, так?
Да. Ну, це йому відправили бумаги з Філатова, ці виписки.
А стосовно ось, власне, протезування, чи плануєте протезувати не очі, а ось руку?
Ну, руку плануємо, ми їздили в Львів, Там є швейцарська вроді фірма протезування в Вінниках. Вони як кажуть, вам, щоб спочатку зробити зріння око. Якщо кажуть, будете бачити, то можу поставити або механічний протез, або біомеханічний. А так як в мене повністю зору нема, то вони, ну, тільки кажуть, можемо вспомагательний гак на руку, що там правою рукою взяв і переклав там в ліву.
Ви зараз вважаєтесь офіційно звільненим зі Збройних сил України? Чи є у вас статус учасника бойових дій? Яка ситуація у вас саме з оформленням документальним?
Звільнений шістнадцятого лютого, но бумаги то завертають, то В Л К завертали назад на Одесу, бо приїхали в Вінницю в госпіталь, кажуть, що там, де лежав, треба.
В чому наразі у вас полягає проблема з оформленням документів?
Після того, як ну, це все сталося, зверталися до командування, вони сказали, що це наша вина. Довідку мені видали аж через п'ять місяців. Це коли я вже звернувся, довідку про обставини травми, я вже звернувся в Міністерство оборони на гарячу лінію, і через п'ять місяців мені вже видали цю довідку. Довідки зараз пише при проходженні військової служби в особовий період з власної необережності.
Тобто, що ви отримали поранення з власної необережності.
Так, да, ніби.
Вам видали довідку таку?
Так, ми знаходилися з дев'ятнадцятого березня по двадцять шосте знаходилися на бойовому чергуванні. Наша мета була виявлення і знищення ворожих дронів. Був усний наказ.
А треба, щоб це було оформлено письмово.
Ну, по-любому ведеться журнал бойового розпорядження. Пишеться номер бойового розпорядження в журналі. Хто заступив, який цей, на який пост, куди. Ну, вони кажуть, кажуть, що це було усним наказом. Повинна бути в мене премія і зарплата. У мене всі, всі, весь період лікування тільки була одна тільки зарплата, премії не виплачували. Так що було по цій довідки, що при проходженні військової служби премія не платиться. Хоча в нас під білоруською границею до цього кожен місяць премія виплачувалася.
А які будуєте плани на майбутнє? Яким уявляєте своє життя на короткострокову, на довгострокову перспективу?
Сам перед лікування це хоча б наполовину зір зробити, щоб бачити, що робиш і куди йдеш хоча б. А там далі вже як доля покаже.